Всім привіт! Ми сьогодні будемо складати фігурку з різних деталей. Беремо тіло, ну, і з цих деталів будемо камеру ще робити. І отак. Спочатку ми беремо тіло і сіру детальку. Закріпляємо. І оці запчастинки ми кріпимо, ну, таку запчастинку до іншої. І отак. І виходить така камера. Потім отак ставимо. І відкладаємо. Беремо отакі запчастини, щоб зробити тіло. Отак. Потім беремо оці всі запчастини, отут що. І нам треба їх. Ага. Їх нам треба отак. Щоб були. Ні, не так, а треба отак. Його треба спочатку так все зробити, а потім закріпити так і отак. Да, правильно я роблю. І нам треба отак. От, дві таких запчастинок і були отак. От. От їх дві запчастинки. І ми їх відкладуємо. От. Потім приступаємо до тіла. Ну, це ми продовжуємо тіло робити. Беремо так і закріпляємо. Потім беремо ми цю запчастинку і потім нам треба. Нам треба отак закріпити. І виходить така штучка. Ми беремо отакі запчастинки, які ми зробили, і скріпляємо їх. От, отак. І вони були отак. І потім оцей верх ми закріпляємо сюди. І таке виходить у нас тіло. Закріпилося. Потім беремо чоловічка і руки отак робимо, і їх тут закріпляємо. І отак був чоловічок стояв. І ми відкладуємо. Беремо отакі всі такі запчастинки, щоб зробити йому ноги. І отак ми закріпляємо. От. Потім отак. І отакі були, як, ну, от, такі, як ноги такі будуть. От, і це у нас така перша буде нога. От, потім другу робимо. І от такі треба дві ноги. Беремо оце і от сюди на жовті детальки кріпляємо. От, і виходить такі ноги. От.
Потім ми беремо оці всі запчастинки. І оце беремо. Оце. От тут я вже давно підготовився, і у мене одна така готова пушка. Ми беремо отаку і отаку засовуємо, щоб була така і отака. І така була пушка. Беремо дві таких детальки. Потім їх отак закріпляємо тут. І отут ми закріпляємо біля них отакі запчастини. Такі. От. І потім ми беремо отак, і оці нам треба, де кінець, нам треба отут такі гладенькі поставити. Різні, любі. І отак закріпляємо ці пушки. Потім скріпляємо раз, скріпляємо два. І такі, як виходить, пушки. Ми їх відкладуємо. Беремо оці дві запчастинки і ми їх кріпимо. Потім беремо оцю і от сюди закріпляємо. І виходить як основа для пушок. Беремо такі чорні детальки. От, і таку ще. І скріпляємо ми їх отак. Раз і два. Щоб була отака. І до цієї прикріпляємо отак. І це буде як у нас сама перша пушка. От сюди закріпляємо. От, і буде така перша пушка. Беремо такі всі різні детальки. От. Оці детальки. От. І потім нам треба отак робимо. І це щоб можна було закріпити тут його. От. Щоб так, цю пушку зробити, нам треба отак зробити, і вогонь такий був. Отак нам треба. Потім нам треба зробити, оце нам треба закріпити отак. І потім нам треба оце так. Щоб і отак. Закріпляємо, потім от сюди кріпимо. І отака буде, от згинаємо оцю, де ми прикріпили, і така буде пушка, як вогнемет. От, приступаємо до інших. Тут я вже підготовив теж, тут дуже легенько, тут от, я можу вам розібрати і показати, що вона зроблена.
От, отак. Запчастинки отакі нам треба. От, цю треба нам так і отак. От так, да. От, і ми засовуємо от. Коли будете ви ставити на цю детальку, от, якщо ви сильно не вийде, і вона тут закріпляється з двох сторон. Беремо таку ж теж детальку, і воно як прикріпляється. От, це як продовжується. І ми беремо отакі дві чорних детальки, оце засовуємо до кінця і оце. І це виходить як теж бластер. Це ми прикріпляємо от сюди. І виходить стенд як з ружьом. От, ми прикріпляємо його от сюди. От. І отакий у нас виходить робот. Тільки він у нас ще не дороблений. Беремо ці всі запчастинки для різних рук. Оцю ми ставимо, от, щоб отаку руку, дуже легесенька ця рука. От, зробити щоб таку руку. От. І ставимо, ми ставимо на от, отут ставимо ми. І закріпилося воно на другій. І була така рука. От. Так. Закріпляємо і от я вам зараз покажу. І отак закріпляємо. І отака виходить у нас фігурка. От. Збирайте, от хто хоче, збирайте. От, гарненька фігурка. От. От. Всім пока. З вами Діма Діма.